Відбулася сесія районної ради. На засіданні обговорювали ряд важливих питань розвитку Коломийщини. Депутати відзначили якісний підхід управліннями та підрозділами райдержадміністрації до виконання програми соціально-економічного та культурного розвитку району на дві тисячі десятий рік. Головна мета, яку поставили перед собою депутати Коломийської районної ради на черговій сесії, це оперативність. Менше як за годину розглянули понад двадцять п'ять питань. Всі вони були обговорені на комісіях. Тому практично кожен пункт голосували одностайно. Питання бюджету було головним у порядку денному, однак документ був підготовлений і запитань до доповідача не було. Говорили на сесії і про депутатські запити. Практично всі вони розглянуті і обранці отримали на них відповіді. Микола Кавацюк розповів про стан туристичної галузі району, а головний лікар Центральної районної лікарні Ірина Садов'як запропонувала депутатам затвердити дві програми – цукровий діабет та зменшення шкідливого впливу тютюну на здоров'я населення в період до дві тисячі дванадцятого року. За обидва документи голосували одноголосно. Депутати також змінили назву одного з сіл району. Відтепер Хоросно матиме назву Хоросна. Ще народні обранці ліквідували один з населених пунктів Коломийщини. Село Кринички припинило своє існування, тому що там практично не залишилося мешканців. На сесії голові районної ради присвоїли наступний ранг, а депутати вже вкотре поцікавилися зарплатою очільника району. Дмитро Неміш дав всім бажаючим вичерпну відповідь. Голова райдержадміністрації Михайло Негрич розповів про ремонтні роботи на дорогах Коломийщини. Він зазначив, що цього року буде відремонтовано дороги Коломия-Джурків та Отинія-Товмачик. Також голова зазначив, що дорожники відтепер будуть якісніше відновлювати дороги в районі. Начальник Державтоінспекції Андрій Тимків звернувся до депутатів з проханням виділити кошти на відеокамери та розповів, що найближчим часом буде встановлено знаки пішохідних переходів у Мишині та Гвіздці.